По рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на кукурудзі, яка посіяна по полосовому обробітку на нашому господарстві. І сьогодні хочемо з вами поділитися своїми напрацюваннями, своїм досвідом стосовно попередника, такий як ріпак. Ми зараз знаходимося з вами на озимій пшениці на попереднику, але це у нас одне поле, один масив. Ми в цьому році вирішили його з'єднати, нарізали полоси з осені по пшениці та по ріпаку ми нарізали одночасно. Вносили при нарізанні калій хлористий по 80 кг та сульфамофос по 50 кг. Потім весною ми спрацювали гліфосатом у нормі 2 літра на гектар. Після того оновили ряд за допомогою оновлювача нашого Дамір, внесли КАС в нормі 30 літрів і 3 літра тіосульфату з біобактеріями. Після цього провели посів карбамід, сівалка Вендерштадт, 50 кг карбаміда. І після того вже у фазу двох листочків ми спрацювали перший раз касом в нормі 50 літрів на гектар. І потім вже в фазу п'яти листочків ми другий раз зайшли, дали 40 літрів касу на гектар. І там, і там був тіосульфат у нормі 20% від касу. І ґрунтова схема у нас тут була обов'язкова. Ми працювали в цьому році, працювали Primexor і TZ Gold. Дуже, ну, поле чистеньке, як бачите. Тобто ніяких питань по бур'янах немає. Бачите, є попередник ще частково, трошки тут озима пшеничка рештки, але, ну, самі розумієте, вже давненько у нас тут не було опадів і кукурузка потихеньку почала здаватися. І зараз я вам хочу показати, як виглядають качани на попереднику озима пшениця. Бачите, що трошки у нас тут совка пошкодила, але це не сьогоднішня тема нашого відео. Ну, бачите, такі качани я тут вибрав, в принципі, 10 таких середніх, ну, такий рядочок підряд взяв, щоб було більш-менш нормально. Ну, такі качани. Десь більше трошки совка пошкодила, десь менше. І бачите, яка кукурудза. Ось така кукурузка. Тут така не, ну, зелененька, да? Але вже, ну, багато листя у нас опало. Зараз ми будемо з вами переходити на ріпак. Тут якраз отак у нас на длінні годи нарізана полоса. І дуже класно видно, коли переходиш з пшениці на ріпак. Ось зараз тут буквально 10 метрів залишилось. Тут вже сухеньке таке, а далі ми переходимо і тут, ось в принципі тут починається вже ріпак попередник. І ви бачите, що кукуруза набагато зеленіша. Набагато. І ми бачили під час всього періоду її росту, ми бачили, наскільки вона відставала в розвитку, саме по ріпаку кукуруза.
І ми дуже сильно переживали стосовно цього, думали, чи це фосфор блокує, чи, ну, багато було варіантів. Ну, але є декілька самих таких реальних, не знаю, поділіться ви в коментарях відео, можливо, ви щось інше для себе зрозуміли, але ми такий висновок для себе зробили, що ріпак, коли перегниває, він виділяє там різні кислоти, да, там і мурашина кислота, і ще там дуже багато. І за рахунок цього вона пригнічує якби розвиток культурної рослини, да, вона своїми виділеннями цими, коли перегниває сам. І ще є варіант тому, що ріпак під себе не формує мікорізу, тобто він сам не мікорізу утворююча рослина, і кукурудзі дуже тяжко після такого попередника, тому що їй потрібно сформувати під себе заново повністю мікорізу, поки там ґрунтова біота пристосується до неї. І вже потім після п'ятого листа вона починає більш-менш рости. Але до п'ятого листа було дуже страшно на неї дивитися, вона і фіолетового, і червоного кольору була, тобто і дуже сильно відставала в розвитку. Прям була така ступенька, різко вона на сантиметрів 30, 30, 40, напевно, ну, в залежності від розвитку відставала. Зараз вона вирівнялась, але ви бачите самі, скільки вона зелена. Ось у нас тут по ріпаку, тобто оці качани, то що, ну, також, ну, але вони менші, видно, що вони менші і що вони ще зеленіші самі по собі качанчики. Ну, десь тут упав качан. Ну, тобто отако. І бачите, тут поле, ну також чистенько, все добре, десь там якась амброзія, можливо, проскакує, але це не столь важливо. І хочу вам показати ось качанів я поназбирував там і там, такі вибрав середні. Це ось по ріпаку качани, це по пшениці качани. В принципі, вони дуже схожі, але ці більш молодші виходять качанчики у нас. А ці качани, вони вже більш сухіші. Тут волога десь вже в районі там 35. Я думаю, що якщо ще буде така спека, то ми там 2-3 тижні вже будемо збирати її. Ну і такі. Я ламав кукурудзу, рахував ряди, то дуже часто на кукурудзі, та що по пшениці, у нас 14-16 рядів, там де по ріпаку 12-14. Тобто два ряда десь є різниця. Ну а в ряду там 34, 36, в принципі, як там, і там, і там однаково. Але кількість рядів, ну, відрізняється на два приблизно. Тому отака інформація. Я думаю, що якщо ви хочете все ж таки сіяти кукурудзу по ріпаку, ви маєте готуватися до цього питання. І що, ну, ви стикнетеся з проблемою, тим, що вона буде ну, певний період часу відставати в рості. Тому дякую, що ви з нами.
Якщо у когось є питання, будь ласка, звертайтесь в коментарях, є номера телефонів, дзвоніть, будемо спілкуватися. Всім гарного дня, все буде Україна, на зв'язку.